Веде програму Галина Бабій. Зараз актуальні питання внутрішньої та зовнішньої політики обговоримо із паном Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, вітаємо в ефірі Українського радіо.
Вітаю.
Час у нас обмаль, постараємося стисло. Що на сьогодні відомо в Україні про катастрофу російського літака Іл-76, найрезонантнішої події останніх днів?
Відомо, що відбулася така катастрофа. Решта питань я всіх прошу до остаточного з'ясування стосунків не репетувати, не робити завчасно висновків, які не треба робити. Ми розуміємо, що Росія підступна країна, тому давайте дочекаємося остаточного з'ясування цієї ситуації, потім будемо робити ті чи інші висновки. Ситуація знаходиться на контролі у вищого військово-політичного керівництва країни. Розуміємо, що де відбувається. От, і ще раз наголошую, давайте дочекаємося. Я думаю, що не так багато часу лишилося дочекатися, щоб ми остаточно дізналися, що врешті-решт там сталося.
Пане Олексію, але є певний світовий резонанс. Ми знаємо, що Росія активно почала коментувати цю ситуацію, і провідні англомовні видання підхопили саме її версію, скориставшися тим, що ми чекаємо офіційної позиції нашого військово-політичного керівництва. Тобто їхня деза почала проникати в англомовні ЗМІ. Їм не треба навіть підкуплювати журналістів, вони її просто підхопили. Як тут розуміти цю ситуацію?
Ситуація, розуміло, доволі просто. Російська Федерація намагається з будь-якого процесу зробити себе такими невинуватими в процесі. Я хочу нагадати, що війну розпочала Російська Федерація. Російська Федерація в 2008 році напала на Грузію. Весь світ закрив рота і мовчки спостерігав за цим процесом. Російська Федерація в 2014 році захопила військовим шляхом Крим. Весь світ спостерігав, закривши очі і рота от за цим процесом. А коли ми дали відсіч Російській Федерації в лютому, всі спільно, всі українці в 22-му році, от, тоді Захід вже почав потихесеньку розуміти трошки інші речі, тому що Захід, на превеликий жаль, лякається Росії, і це велика трагедія. От, коли вони бояться Росію, бояться нібито застосування Росії ядерної зброї, які вона шантажує весь світ, от, пройде і це. Те, що вони на сьогоднішній день, як ви вважаєте, перехопили якусь інформаційну ініціативу, це все закінчиться нічим, вся ця, скажімо так, ситуація. От, ми проходили не таку кампанію з дезінформації, яку періодично запускає Російська Федерація. Але те, що стосується нас, ще раз наголошую, давайте не будемо поспішати робити ті чи інші висновки.
В той же час Україна закликає міжнародні організації самим долучитися до цього розслідування, аби мати інформацію, як то кажуть, побачену і почуту на власні очі і на власні вуха. Але ось маємо вже заяву ООН, що вони не можуть долучитися до цього і не можуть коментувати ситуацію, тому що доступу немає. Чи ще хтось давав згоду долучитися до розслідування цієї катастрофи?
Ну, дивіться, це ще раз підтвердження того, що це ООН така дивна інституція. Вони там в обіймах лапають цього Лаврова, от, я перепрошую, цілуються в дьосна, от, і при цьому не мають права відвідати місце, де сталася, на їх погляд, трагедія. Так що ж це тоді за ООН? Чим вони займаються? Є ще одна інституція, Червоний Хрест, яка б мала бути, якщо те, що відповідає дійсності, буквально там за години б мала бути там. Я дуже добре пам'ятаю трагедію, яка відбулася у нас 8 січня, на жаль, 2020 року, коли росіяни збили в Тегерані наш літак. І я точно пам'ятаю наші дії. Ми вже ввечері, от в 11 часов вечора наш літак сів в Тегерані, і наші фахівці оглядали місце події, от, і збирали ті докази, які треба було зібрати. А якщо росіяни нікого туди не пускають, так вони можуть там наплести такого, що і на вуха не отягнеш. Розумієте?
Тепер про те, що завжди наголошує наше військово-політичне керівництво, що війна має бути переміщена на територію країни-агресора, тільки тоді громадяни відчують, що таке війна, не будуть її підтримувати і можна досягти перелому в ході війни. Чи можемо ми говорити зараз, після наших вдалих ударів по Усть-Лузі, по Туапсе, що таки війна переміщується на територію Росії?
Всі військові об'єкти, наголошую, військові об'єкти Російської Федерації є законною цілею наших Збройних сил України, всього нашого сектора безпеки і оборони. Ми не будемо питати ні в кого дозволу знищувати російських окупантів, військових, їх військові бази на території Росії своєю власною зброєю, що ми і влучно періодично робимо. І буде в них горіти, і буде в них палати. От. Ми не можемо терпіти, що вони тільки будуть атакувати Херсон і Харкова, ми маємо от за цим всім спостерігати. Ні, ми маємо діяти відповідь до того часу, поки вони не заберуться з нашої землі. Ми не приходили на їхню землю, ми від них нічого не хотіли, ми хотіли тільки одне – залиште нас в спокої, ми розберемося на своїй території, ми будуємо свою країну, але точно вже без вас, навіки вічні.
Пане Олексію, не маючи достатньо зброї, ми завжди про це наголошуємо, що зброї нам потрібно щоразу більше, більше і більше. Українські військові нещодавно застосували доволі вдало гібридні системи протиповітряної оборони проєкту «Франкенсем». Радянські компоненти поєднали з західними ракетами і навпаки, із західних пускових установок запускали радянські ракети. Наскільки це вихід в даній ситуації для наших військ, наскільки удари такі були результативними і чи будуть такі інженерні пошуки і надалі тривати?
Вони на жоден день не зупинялися. Я хочу сказати, що та школа, яка у нас була, і та школа ще у нас лишається, от, і по виготовленню засобів враження, і по багатьох інших речах. От, ми на сьогоднішній день не є крайніми в світі по цих позиціях.
От, і повірте, агресор буде відчувати нашу міць, от, і це буде продовжуватися, продовжуватися, продовжуватися. Більш того, я можу сказати, що буде тільки нарощуватися вся ця ситуація, і ми їх не маємо залишити в спокої до того часу, поки вони не підуть з нашої землі.
Нещодавно президент запропонував Верховній Раді внести зміни до закону про громадянство, спростити процедуру прийняття українського громадянства іноземними громадянами. Якщо буде тривати мобілізація, як буде узгоджуватися мобілізація із множинним громадянством?
Давайте не плутати різні речі, тому що мобілізація – це мобілізація. Те, що стосується множинного громадянства, це трошки інші речі. По розрахункам, які має апарат Ради нацбезпеки і оборони, в світі на сьогоднішній день 150-160 мільйонів українців, людей, які безпосередньо мають пряме наше коріння. От. І якщо у них буде бажання долучитися до нашої країни, якщо у них буде бажання долучитися до спільноти українців, ми маємо дати їм шанс зробити це офіційно, щоб вони розуміли, що вони дотичні до нашої країни.
Скажіть, будь ласка, про оцей резонансний, знову ж таки, указ президента про історично населені українцями території Російської Федерації. Окрім роботи для науковців, просвітницької мети, які ще будуть надалі політичні кроки, якщо будуть після цього указу?
Кроки будуть обов'язково. Я хочу звернути увагу, що мова йде саме про історичні території, там, де були і є на сьогоднішній день українці. Я хочу сказати, що на переважній більшості цих територій, особливо сільській місцевості, використовується українська мова. Вони, росіяни, вигадали собі таку річ, і вона останнім часом там по просторам Росії починає рухатись, що це якась місцева балачка, яка от їх власне вигад, от назва нашої рідної співучої мови. От так я можу сказати, це не відповідає дійсності від слова зовсім. Це, що стосується історичних речей. Але якщо ми з вами подивимося в нову історію, то я хочу сказати, величезна кількість наших громадян на сьогоднішній день, не громадян, перепрошую, українців, от, знаходиться на Далекому Сході, знаходиться в Анадирі, знаходиться на інших територіях. І от як тільки буде хитатися режим Російської Федерації, як тільки буде хитатися ця путінська вся кодла, повірте, вони ще скажуть своє слово от, в вирішенні багатьох питань на користь нашої країни.
Чи можемо ми в цьому контексті порушувати якісь, не знаю, справи кримінальні проти тих людей, які порушують права українців в Російській Федерації? Чи може це бути складовою уже нашої тепер гібридної війни проти російського режиму? Адже це також політична складова, яка може допомогти нам на міжнародному рівні.
Те, що стосується притягнення до відповідальності всіх, хто приймав рішення вбивати наших дітей, вбивати наших літніх людей, вдертися до нашої держави, вони всі будуть нести за це відповідальність. Вони всі будуть покарані міжнародним кримінальним судом або трибуналом, який обов'язково буде створений в світі. Не може лишитися от така ситуація, яка ми чітко розуміємо, що це Гітлер номер 2, от, на прізвище Путін, спільно зі своїм кодлом, вони не залишаться ненаказані от, з боку світової спільноти і в тому числі, звичайно, в першу чергу, з боку нас, українців.
Знаємо, що Кабінет міністрів України офіційно не реєстрував у Верховній Раді нову редакцію законопроєкту про мобілізацію, але документ минулого тижня передали в парламент на попереднє обговорення. Наскільки внесені поправки чи зміни є суттєвими, на ваш погляд, і чи відомо вам загалом, наскільки документ змінився?
Я хочу сказати, що те, що стосується закону про мобілізацію, про який дуже багато зараз говорять, звертаю вашу увагу, що з 24 лютого 2022 року у нас оголошена мобілізація, вона йде за планом, жодного дня вона не зупинялася. От. І якщо треба було виправити ті чи інші норми, в яких би мала мова саме йти про справедливість, то це треба було зробити. Я не можу зараз остаточно вам сказати, яка буде реакція і редакція прийнята нашими депутатами, тому що це право депутатів, от, приймати наше законодавство і приймати наші закони. От, і це треба лишати за ними. Я єдине, що можу сказати, що в будь-якому випадку те, що стосується питання захисту нашої країни, те, що стосується питання мобілізації, те, що стосується питання демобілізації, все має відбуватися по справедливості.
Сьогодні не тільки медіа, але й західні лідери, високопосадовці все гучніше заявляють про такі сценарії, що Росія може напасти на країни НАТО. Наскільки, на вашу думку, Альянс реально готовий відбити такі атаки і готовий взагалі до прямої війни з Російською Федерацією?
Якщо дехто і надалі буде мляво відноситись до ситуації, якщо дехто і надалі буде з переляком дивитися в бок Росії, то я не виключаю, що це може статися. Але ми всім нашим партнерам, всім членам НАТО наголошуємо, допоможіть нам, дайте нам зброю, ми виконаємо важку роботу, ми знищимо всіх цих агресорів, які вдерлися на нашу землю, і тоді ви будете жити в більш спокійному світі, і загроза вторгнення от російського терориста на вашу територію буде зведена до нуля.
Наскільки ми виграємо час для тих же країн НАТО, щоб вони підготувалися до можливого нападу?
Справа в тому, що ми боремося за свою свободу, за свою незалежність, за свою державу. Чи можна так трактувати, як ви кажете? От, ну, є така думка, що деякі країни саме з такої позиції підходять, що ми маємо довго воювати, от, для того, щоб дати можливість і спроможність їм підготуватися. Але я хочу сказати, що це хибна тактика, от, і хибна ситуація, яка може привести до несподіваної ситуації відносно саме тих країн. Ще раз наголошую, нам потрібна допомога сьогодні, от, не завтра, не післязавтра, а саме сьогодні. От, і ті відповідальні політики в світі, які це розуміють, вони це усвідомлюють і надають нам таку перемогу. Я хочу сказати, останнім часом зрушився проект юридичний, те, що стосується підписання двосторонніх угод по результатам роботи нашого президента на Вільнюському саміті в НАТО. І вже перша країна, велика країна, Великобританія, перша заявила і перша підписала відповідні документи. І не треба до них ставитися скептично, як деякі діячі сучасності доповідають. Це великий фундаментальний документ, в який буде грати величезну роль в майбутньому історії нашої країни.
Дякую вам за коментар. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, в прямому ефірі Українського радіо Суспільного. Спілкувалася з ним Галина Бабій.